Сіная – православний монастир у Румунії, заснований в 1690-1695 роках дворянином Міхаєм Кантакузіно після його паломництва в монастир Святої Катерини на Сінайському півострові, на честь чого створений ним монастир і отримав своє ім'я. Пізніше аналогічно почало називатися і місто, що утворилося навколо монастиря – Сіная. Сьогодні воно відомо як гірськолижний курорт Румунії. За задумом засновника, кількість насельників монастиря не повинна була перевищувати 12 осіб, які повинні своїм числом відповідати числу апостолів. Монастир з моменту заснування є чоловічим. Перші будівлі монастиря побудовані в архітектурному стилі бринковенеск, що був у Румунії в 17 столітті. Цей стиль можна охарактеризувати як квітковий, тому що це щось середнє між квітковим ренесансом та бароко. Це надзвичайно багатий стиль, значною мірою заснований на ефектах сценічного дизайну, таких як різьблене каміння, портали, колони і голови колон, побудованих дуже специфічним чином, що визначає архітектуру Костянтина Бринковяну. Усі будівлі цього періоду знаходяться у внутрішньому дворі, вхід до якого можливий лише з соборної площі перед кафоліконом. Кафолікон – це основна церква монастиря. Церква Успіння Пресвятої Богородиці – стара церква, побудована при заснуванні монастиря в 1695 році. До середини 19 століття, коли була побудована нова церква, була кафолікона монастиря. Фрески, що прикрашають церкву, виконані в 1795 році при її реставрації після пожежі під час облоги монастиря в ході російсько-турецької війни в 1735-1739 років. Фресками прикрашені не лише внутрішні стіни церкви, а й ганок, на склепінні якого зображений Спас Еммануїл.
Зовнішня стіна з дверима, що веде до церкви, прикрашена фресками зі сценами Страшного суду. Троїцька церква, нова церква, кафолікон монастиря збудована у 1842-1846 роках. Для збереження архітектурного ансамблю монастиря церква була виконана в тому ж архітектурному стилі бринковенеск, що і його ранні споруди. Внутрішнє оздоблення виконано у неовізантійському стилі. Головною визначною пам'яткою містечка Сіная в Румунії є замок Пелеш, який славиться архітектурою у стилі неоренесанс, тематичними номерами та своєю королівською історією. Неокласичний шедевр замок Пелеш був літньою резиденцією румунської королівської родини з 1883 по 1947 рік. Розташований у Карпатських горах, замок Пелеш був побудований вздовж існуючого середньовічного маршруту, який з'єднував Трансильванію та Валахію, і сьогодні вважається одним із найкрасивіших замків Європи. Замок Пелеш був збудований між 1873 і 1883 роками в стилі неоренесансу з фасадами у стилі фахверк на замовлення першого румунського короля Карола. Роки життя 1839-1914. Король закохався у чудові краєвиди і тому замовив королівський мисливський заповідник і літню резиденцію. Замок Пелеш був першим європейським палацом, який працював на електриці, що вироблялася на власній електростанції, і мав центральне опалення та ліфт. Окрім замку, були зведені і інші споруди, такі як електростанція, господарський корпус, королівські стайні, кімната для вартових та мисливський будиночок. Архітектором був німець Йоганнес Шульц, обраний за свій план, що поєднував різні класичні європейські стилі. Замок більше схожий на палац, ніж на справжній замок. Він отримав свою назву від сусіднього струмка Пелеш, який протікає прямо через внутрішній двір.
Інтер'єр замку, особливо головна зала, чудово оздоблений скульптурним деревом, а вітражі роблять його справжнім символом елегантності та королівської величі. Замок розкинувся на площі 3200 квадратних метрів, де є 160 кімнат, що вражають своєю красою, вишуканістю та різноманітністю. Кожна кімната унікальна та оформлена у своєму стилі від неоренесансу до ар-нуво та східного, турецькі, мавританські зали з розкішним різьбленням, вітражами, колекціями зброї. Серед знаменитих приміщень багаторівневий парадний хол із вітражною скляною стелею, дубовими панелями, картинами нагадує про Шотландію, батьківщину королеви Марії. Найвідомішою є Велика зброярня, де зберігаються одні із найкращих колекцій зброї та обладунків, понад 4 тисячі одиниць зброї. Головним предметом оборони є лицар та його кінський обладунок вагою 120 кг. Багато кімнат замку оформлені так, щоб нагадувати стилі різних культур з усього світу. Музична кімната використовувалась для проведення музичних вечорів, організованих королевою Єлизаветою. Вона має гарні дерев'яні панелі на стінах з картинами над ними та чудову дерев'яну стелю. Музична кімната містила вигадливі меблі з тікового дерева, подаровані індійським махараджею з Капурталі, і використовувалась як салон. Флорентійська кімната зовсім інша. Вона оформлена в стилі італійського відродження та світиться золотим світлом порівняно з попередніми кімнатами. Хоча вона схожа на тронну залу, її ніколи не використовували як таку. Поруч із нею знаходиться дзеркальна кімната з величезними венеціанськими дзеркалами. Мавританська кавоварка та турецька курільна кімната унікальні та неповторні, а також театр у стилі Людовіка XIV на 60 місць, який вражає своїм виглядом. 160 кімнат замку Пелеш прикрашені вишуканим європейським мистецтвом, картинами великих художників.
муранськими кришталевими люстрами, німецькими вітражами та стінами, оббитими кордовською шкірою. Кожна кімната оформлена в різному стилі чи темі. Королівська бібліотека, понад 30 тисяч книг, має таємні двері, що ведуть до королівських апартаментів. Їдальня замку Пелеш вирізняється сільськими бретонськими меблями XVIII століття та безцінним срібним столовим приладдям. Політика та релігія були темами, які ніколи не обговорювались за обіднім столом. Король Карл уподобав теми історії та мистецтва. У 1899-му король Карл І також замовив будівництво меншого замку Пелішор у стилі модерн, розташованого поблизу замку Пелеш. Спроєктований архітектором Карелом Ліманом та оздоблений віденським художником Бергардом Людвігом, Пелішор відображає вподобання королеви Марії щодо архітектурного стилю та декору. 70 кімнат Пелішора містять унікальну колекцію віденських меблів початку століття та скляних виробів від Тіфані та Лаліке. <clears throat> Збудований менш ніж за 3 роки, замок Пелішор став літньою резиденцією кронпринців Фердинанда та Марії, спадкоємців престолу у 1903 році. Сади замку Пелеш у Сіная – це приголомшливі терасовані території з елегантними фонтанами, статуями, скульптурами та яскравими клумбами, що пропонують спокійні стежки на тлі Карпатських гір, що доповнюють красу замку у стилі неоренесансу та створюють мальовничу прогулянку. З 1890-х по 1920 роки замок Пелеш став сценою для королівської дипломатії. Його відвідали високопосадовці з усієї Європи, включаючи імператорів і королів. А тематичні номера наголосили на відкритості Румунії до різних культур. Хоча будівництво замку Пелеш було завершено за 10 років, однак кілька значних доповнень, особливо в інтер'єрах, були зроблені протягом наступних 30 років до 1914 року, коли він був остаточно визначений як завершений. Для Вирізання дерев'яного оздоблення, прикрас та меблів у всьому замку Пелеш було задіяно понад 600 робітників. Якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і розповсюджуйте його.